Ну, все доволі спокійно. Ой-ой-ой, очі, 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 очі. Або Скріч вискочив і такий, а. О, ні, Скріч. Що я зловив? Що я зловив? Усім привіт, привіт, привіт. Сьогодні ми продовжимо грати Roblox режим Doors. Що ж, ми спробуємо все-таки цього разу прийти до ста дверей. Я грав сам, мені, в принципі, вдавалось проходити бібліотеку, я проходив її, я майже дійшов до ста дверей. Я надіюсь, сьогодні я мінімум повторю свій успіх, який я проходив без зйомки, або взагалі пройду всі сто дверей. Ну що ж, поїхали. Ми шукаємо кімнату, в якій максимальна є кількість гравців. Тут ми бачимо кімнату на трьох, так, забігаємо, так, нас четверо. Ну що ж, поїхали. Мені дуже-дуже-дуже хочеться цього разу все-таки пройти цю гру. Побігли, побігли, побігли. Так, перший замок, перші двері. Ну що, хто візьме ключ? Так, давайте. Я просто не дуже хочу це брати ключі. Перші двері, це потрібно туди пригинатись, бігти і так далі. Так, все відкрили, тоді можемо бігти. Так, кімната номер два. Поїхали. В принципі, тут немає що боятись, немає... Ну, збирати я цього разу не буду, мені просто трошки лінь. От так, погнали. Четверті двері. Ой, це треба було подивитись, тому що могли бути двері приманка. Так, погнали. П'яті двері, все швиденько, максимально. Так, давайте двері номер шість. Так, зразу у нас і сьомі двері. Раша немає, нікого немає. В принципі, можна не дивитись на столи і так далі. В принципі, було б прикольно запальничку десь знайти, тому що в мене її немає. О, ну візьмемо монетки. Вони вже стояли на столі, в принципі, їх можна взяти. Так, тут нічого немає. Побігли до десятих дверей. Погнали, погнали, погнали. Так, двері номер одинадцять. І зразу у нас дванадцять двері. Ну, все доволі спокійно. Ой-ой-ой, очі, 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 очі. Так, а де ж... Де ж... О, о, все, ось тут нам потрібно зараз відкрити, получається, рубильник. Так, ми шукаємо цей рубильник, де він є. Я надіюсь, він не в люку десь там далеко, тому що я так не люблю бігати ось це туди в люк цей. Просто ненавиджу. Так, і де ж він? Що, походу, все ж таки в люку, так? Ох. Ну ладно, давайте полізли в люк. Так, відкриваємо. Так, так, а де ось цей рубильник? Що, його тут немає? Немає його тут. Так, а де ж він є? І невже я його загубив десь? Так, ну давайте подивимося ще раз. В принципі, я тут наче... Ага, бачу, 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 бачу. Ой-ой-ой, очі в мене забрали так нормально. Життя, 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 життя. Так, дванадцята кімната. Ой, а що це було? Таблетки хтось загубив? Ну, класно. Ой, я вже тут був. Мені потрібно у дванадцяту кімнату. дванадцята, дванадцята, дванадцята. Так, очі не дивимося, не дивимося. Так, тринадцята кімната, поїхали. Що, невже ніхто не прийшов, що їх всіх повбивали очі чи що? Так, чотирнадцята кімната, чотирнадцята кімната. Є кімната приманка чи немає? Да, є. Так, як ви мені писали в коментарях, можна прислухатись. Ой-ой-ой.
Ой, раш, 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 зараз буде раш. Це мені не вдалося якось підійти до дверей послухати, чи є там звір. Так, раш. Ну, раші, в принципі, простенько проходимо. Так, погнали. Ой-ой-ой, блін, тут же ж потрібно шукати, де ці двері. Так, вони відкрились, де підвал вниз. Ой, я ж нічого не бачу, я абсолютно нічого не бачу. Так, а де ж цей рубильник може бути? Де він може бути? Ой, як це максимально складно зараз буде. Так, це вверх мені не потрібно. Мені потрібно вниз і шукати цей рубильник. Так, тільки де ж він може бути? Ой-ой-ой, як це ж складно без запальнички і будь-чого іншого. Так, ну що ж, давайте глянемо десь тут. Ой-ой-ой, на що я випив? На що я випив? О, ні, Скріч. Ох ти ж. Скріч, Скріч. Так. Та я тебе бачу, Скріч. Відв'янь, будь ласка. Так, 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 так. О, рубильник. Скільки його тут буде вже? Скільки цього скріча буде? Харе вже до мене чіплятись. У мене і так життя практично вже не залишилось. Хух. Так, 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 так. Що у нас тут є? У нас тут нічого немає. Так. Побігли далі, побігли, побігли. Давайте глянемо, можливо, десь пластирі є все-таки. Було б прикольно знайти пластири все-таки. Так, там дев'ятнадцята, там вісімнадцята. Так, слухаємо тут. І давайте послухаємо тут. Хух. А чому та не відкрилась приманка, виходить? Незрозуміло. Ну ладно, біжимо у дев'ятнадцяту, далі у нас двадцята двері. Життя в мене майже немає, оце дуже погано. Тому що ще якийсь один випад монстра, і я просто... І я просто помру. Так, монетки це круто. Це раш? Чи не раш? Незрозуміло. Так, візьмемо монеточки. Ой, я ж не ці хочу монеточки. Дайте мені останню. Так, монеточки, монеточки, монеточки. Невже тут десь раш? Ой, знову ці двері обманка. Знову ці двері обманка. Наче я тут щось чую. Наче за тими дверми я щось чую якісь звуки. Так, все-таки от можна розпізнати, чи де цей монстр, а де його немає. Послухати, чи щось шумить за ним. Як ви мені писали в коментарях, дуже дякую за підказки в коментарі. Пишіть, будь ласка, це дуже допомагає. Тому що були моменти, я не знав, як справитись з очима, ви мені написали, і мені це дуже допомогло. Ой-ой-ой, раш, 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 раш. Так, чекаємо раша. Раш летить. Так, і в нас знову немає фонарика. Як це не прикольно. Як це не прикольно максимально. Так, куди мені це тепер бігти? Незрозуміло. Так, я звідти прийшов. Куди бігти? Я нічого не бачу, просто абсолютно нічого не бачу.
Так, давайте хоча б десь тут буде запальничка, я не знаю. Тут монетки, окей, нічого більше немає. Ідемо далі. О, ми відкрили. А, не те відкрили. Це сховище, так. Тут щось є, немає. Біжимо далі. Невже це кімната, яка нам потрібна? Мені здається, що це кімната, з якої я вийшов, наче як двадцять п'ята. Ану. А, ні, все нормально, все нормально. Можна було зразу сюди бігти, все класно. Так що подивимося, давайте запальничку. Нам би потрібно знайти запальничку. Будь ласочка, немає запальнички, на жаль. Давайте хоча б ключа знайдемо. Ключ є. Так, тут є монетки, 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 нічого більше немає. Ну що ж, погнав, двадцять шоста кімната. Жаль, дуже малень... зменшуються шанси на те, що я взагалі можу кудись далі пройти, із-за того, що я здоров'я дуже сильно втратив. І в мене немає ні здоров'я, ні запальнички, і це дуже-дуже-дуже неприкольно. Максимально неприкольно. Зараз, скоріше за все, ловець почнеться. Ну да, от ловець, скоро от буде ловець, і я можу програти там. Так, я... Так, мені потрібно якось знайти вихід. Я нічого не бачу. О, я нічого не бачу. Так. Обманки хоча б немає, наче немає. Щоб мені, звісно, раша тут не вистачало, це би було просто. Або скріч вискочив і такий, а, добрий день. І я тебе з'їм. Або очей, на які ненароком подивлюсь і все. Так, ну що? Як я не люблю це. Давайте мені, будь ласка, хоча б десь, щоб був у мене пластир. Будь ласочка, ну будь ласка. Хух, пластир. Трошки здоров'я поновив. Так, давайте подивимося, що тут. Можливо, я щось все-таки прикольне знайду десь. Так, крім монет, звісно. Немає, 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 немає. Ну що ж, так. О, дві кімнати, тридцята і знову обманка. Як я обожнюю ці кімнати обманки, ви б собі, ви собі уявити не можете. Хоча, я думаю, ви так, також їх не дуже любите, тому що це така собі штука, ти підходиш яке до кімнати, він тут вискакує, там монстр. І тебе з'їдає. Так, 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 ключ, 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 ключ. Де знайти ключ? Це, схоже, правильна кімната, бо там я нічого посторонніх звуків не чую. Так, тут я був. Так, ну що ж, давайте біжимо куди. Тут я не був, можливо, десь тут ключ є. Ключ, давайте, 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 давайте. Ну, знайдись ти ключ, де ж ти є? О, ключ! Прикольно. Ключ до якої кімнати? До тридцять першої. тридцята, значить, обманка. Почекай, чи це дві тридцяті? Я чую якісь посторонні звуки, наче. Дві кімнати обманки? Та за що? Я ще не зустрічав такого, якщо чесно.
Я ще такого не зустрічав. Так, візьмемо монеточки і зараз буде ловець. Здоров'я в мене, звісно, так собі, якщо чесно. Хух, ну що, тримаємо кулачки, щоб ми втекли від нього. О, у мене же ж є, у мене ж табли є, у мене ж є табли, якщо що. У мене ж є табли. У мене ж є табли, я можу втекти від нього. Ой-ой-ой, щось табли мені зараз не, до, не дуже допоможуть. Так, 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 так. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, я знову вибираю не той шлях. Я знову вибираю не той шлях. Фух, руки, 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 вогні, вогні, вогні. Ну що, я вже втік? Да, я втік. Круто, круто, що я втік. Фух. Так, все, ловець, тікай від мене. Я не хочу з тобою нічого мати. Так, що погнав. тридцять дев'ята кімната. тридцять дев'ята кімната. Такс. Можливо, у нас тут є якісь ліки або щось прикольненьке. Монетки. О, ліки, класно. Давайте ще мені, будь ласка, будь ласка, запальничку або свічку. Так, там ще були якісь монетки, да? Були... Ой, монетки, так, я їх взяв. Так, ну що, давайте ідемо. Ідемо, ідемо от сюди. Такс, такс, монеточки, монеточки. Хоча я казав, що не буду збирати. Знову двері обманки. І ще й дві. Ну це нормально. Це, походу, якесь було нове оновлення, і зараз це були зазвичай двоє дверей під різними номерами. Так, тут щось чую? Тут спокійно. Ідемо під інші. Ідемо послухаємо під інші. Тут наче якийсь шум. Ну не монстр. Ой. О, це що, потрібна кімната? А ну тут... О, фонарик! Фонарик! Я знайшов фонарик! Ну, не знаю, там наче нічого не чути. Ну, дуже дивно. Ну нічого, погнали тоді на цю кімнату. Яка це у нас? сорок друга. сорок друга кімната. Ой-ой-ой. сорок третя зразу. сорок третя кімната. Так, щоб тут раша хоча б не було. Отут і ховатись немає де. Так, мені потрібно, яка це прямокутна чи яка, я щось не подивився. Да, це все правильно. Так, квадратно, квадратно ми, виходить, сюди. Прямокутно от сюди. І круглу сюди. Що, давайте, відкривається сорок четверта кімната. Ну, йдемо, в принципі, нормально. Мені би ще здоров'я. Так, це раш зараз буде? Да, це раш. Це раш, я його побачив. Ну, звісно, круто, що в мене є фонарик. У мене є фонарик, і я можу... О, ну все, в принципі, фонарик можна виключати. Так, поїхали, сорок шоста кімната. Скоро, напевно, буде у нас бібліотека. Так, давайте глянемо, можливо... О, ще здоров'я, класно, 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 класно. Погнали, у нас і фонарики є, і здоров'я є, все доволі класно. Ой, монеточок знайшли. До речі, дякую за підказки. Я тепер знаю, як проходити фігуру.
А мені підказали, що мені потрібно присісти, і за допомогою цього я зможу, скажімо так, більш непомічено рухатись у бібліотеці. Тому що минулі рази вона мене дуже просто ловила. О, все, ми починається бібліотека. Бібліотека, бібліотека. Ну, давайте глянемо, можливо, тут на щось в ящиках прикольно є. І тоді зайдемо в бібліотеку. Монетки, монетки, монетки. О, лікувальний пластир. Мас здоров'я практично вже повне. Так, ну що ж, поїхали. Я думаю, бібліотеку вже буде не страшно проходити, тому що у нас, в принципі, залишилось здоров'ячко. Ну що ж, погнали, фігура, давай. Звісно, не дуже прикольно самому проходити бібліотеку, тому що коли більше гравців є, вам простіше якось проходити оце всі книжки шукати. Так, тільки де ось де ця фігура є? Де вона є? Ага, вона там, окей. Так, де книжечки? О, є одна книжечка. Так, п'ятірочка. Так, окей, давайте глянемо тут. Тут щось є? Тут немає. Тут не бачу, не бачу, не бачу. Так, давайте глянемо тут. Тут також немає. Тут немає, тут немає. Так, я десь чую фігуру біля себе. О, книжка. На всяк випадок, ага, все. Ну, нормально, нормально, нормально. Звісно, там ще може десь бути книжка. Так, він не йде за мною сюди, ні? Не йде, все нормально. Так, тут книжечок немає, тут немає, тут, можливо, є. Тут є книжечка. Ой-ой-ой-ой. Так, біжимо на всяк випадок до шафи. Відкривайся, шафа, блін, шафа, відкрийся. Хух. Ну, в принципі, він, може би, мене і не шукав, він не бачив мене. Але... Але що поробиш? Ну, нехай сховались, то сховались. Сховались, то сховались. Раз, нажимаємо, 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 нажимаємо. Нажимаємо так, ще трішечки. Хух, вона втікла. Ми знайшли тільки три, поки що три книжки. Я думаю, що я більше знайшов, якщо чесно. Тільки три книжки знайшов. Ну, це не дуже прикольно. Так, пригнутись. Так, давайте пошукаємо ще тут. Можливо, десь є книжечки, книжечки, книжечки. Тут я не бачу. Так, де фігура? Десь вона дуже близько топає. Де ж вона топає? Де вона топає? Як мені лячно, це коли я шукаю, і вона десь біля мене максимально ходить. Так, вона по горі ходить, нормально. Так, книжка ще одна є. Так, тут є книжечки, я тут не бачу. І тут не бачу. У мене є поки що чотири книжки. Це не дуже прикольно, тому що їх тільки чотири. Так, ховатись потрібно чи не потрібно? Потрібно. Ух.
Піди від мене, будь ласочка, я тебе ненавиджу. У мене були випадки, коли я погано нажимав і вона мене з'їдала. Хух, я пройшов, все нормально. Так, потрібно заспокоїтись, зосередитись і нормально проходити. Так, виходимо, так, пригинаємося. Так, а що це у нас картина? Це нам не потрібно, в принципі. Так, тут ще книжка, наче одна є, да? Да, є ще одна книжечка. Так. Є ще одна книжечка. Так, нам ще потрібно, ну, знайти, напевно, десь книжки дві, якщо я не помиляюсь. Так, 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 так. Тут є шафа. Давайте пошукаємо, можливо, тут щось є прикольне. Монетки, монетки, монетки. Так, де фігура, де фігура, де фігура, де фігура? Шафа, як щось є. Ага, вона там, все нормально. Візьмемо листочок. Все спокійно, спокійно, заспокойся, заспокойся. Вона далеко. Вона далеко. Так, дивимося, що у нас є. Квадрат, трикутник. Квадрат, трикутника у нас немає. А, п'ятикутник, ромб є і шестикутник є. У нас немає тільки трикутника, виходить. Нам потрібно знайти трикутник. Ну окей, ми трикутник зараз знайдемо. Цікаво тільки, де він є. Цей трикутник. Так, де ж може бути? Тільки нам потрібно не попастись на фігуру. Не попастись на фігуру. Так, фігура. Ой-ой-ой, я бачу її біля себе десь. Так, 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 так. Вона бачить мене чи не бачить? Ні, не бачить. Все окей. Так, будь ласка, десь втікни, втікни, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так, хоча книжки можуть бути ще на горі. Вони можуть бути тут на горі ще. Так, от куди він пішов, там ще можуть бути книжки. Там ще можуть бути книжки. Так, втікни оттуда і піди кудись, кудись у зал. Давай, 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 давай. Тільки не до мене, тільки не до мене. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так, ти кудись туди, все круто, дякую. Дякую, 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 дякую. Дякую, дякую, дякую. Так, погнали. О, тут книжка, все, навіть дві книжки. Ну, все, супер, ми зараз, ми зараз знайдемо все, що нам потрібно. Фух, фігура, фігура, фігура. Трикутник ми знайшли, все класно. Все класно. Так, тільки втече фігура звідси десь. Не йди до мене. Йди кудись униз. Все. Ну, в принципі, можна сказати, що ми, напевно, вже і пройшли. Так, тепер подивимося біля замочка, подивимося, що у нас є. Так, квадрат. Квадрат у нас два. два, трикутничок сім, два, сім, п'ятикутник чотири, два, два, сім, чотири, два, сім, чотири, вісім, два, сім, чотири, вісім, чотири, два, сім, чотири, вісім, чотири. Окей. Відкриваємо. Так. два, сім, чотири, вісім, чотири.
Ну що ж, відкривається. Ой, що я щось неправильно ввів? Так, ну давайте глянемо ще раз. У нас чотирикутник два, трикутник сім, два, сім, далі два, сім, чотири, вісім, два, сім, чотири, вісім, два, сім, чотири, вісім. І в нас немає шестикутника. два, сім, чотири, вісім. Давайте методом підбору. два, вісім, нуль. Не підходить. два, сім, чотири, вісім, один. Не підходить. два, сім, чотири, вісім, два. Відкрив хух. Я не дуже хотів повертатися, якщо чесно, туди, тому що книжку шукати, він би мене ще знайшов. Ой-ой-ой, що за павук? Хух, я вже думав, що це павучара. Ух. Так. Скільки в мене монет? Ми можемо купити хрест. Так, ми купили хрест, прикольно. Так, що ми можемо купити ще? Ми можемо купити ключ. Таблетки у мене є, ліхтарик в мене ще, в принципі, залишився. Мені без здоров'ячка купити. Привіт, привіт, привіт. Привітики, привітики. Так, що ти мені скажеш? Нічого хорошого ти мені не скажеш. Так, ну що ж, погнали. У нас п'ятдесят третя кімната. Ми йдемо, в принципі, досить нормально. Ой, де Скріч? Де Скріч? Скріч, Скріч, Скріч. О, таблетки. Так я так нормально знайшов зараз. Я нормально знайшов. п'ятдесят четверта кімната. Так, мені здається, що десь раш скоро має бути. Ну, його поки що немає. Так. Ми знайшли ключ. Так, а що тут світиться? Що мені... Наче щось світилось. п'ятдесят п'ята кімната. Ну що ж, поїхали. Ну що ж, поїхали, поїхали. Кімната номер п'ятдесят шість. Ну, доволі нормально йдемо. Так, раш. Зараз буде раш. Так, ну давайте почекаємо біля шафи. О, він вже летить. Він летить просто до нас. Що, можемо виходити? Так, включаємо ліхтарик. І погнали. Яка у нас там п'ятдесят сьома чи яка кімната? Йдемо до п'ятдесят восьмої. Так, Скріч, де ти є? А чому він не вискакує? Чому він не вискакує? Скріч. Я хотів з тобою привітатись. п'ятдесят дев'ята кімната. Ну що ж, п'ятдесят дев'ята. Ох, знову ці обманочки. Слухаємо. Тут наче спокійно. Слухаємо іншу. Давайте подивимося, що є в нас шухлядах. О, здоров'я. Ми просто здоров'я догнали до максимуму. Ну, щось стукає, наче. Йдемо, значить, шістдесят. Все-таки все нормально. Так, а тут не було кімнати ще якоїсь? Ні, ні, нормально все. Йдемо, у нас кімната якась шістдесят друга? шістдесят перша. Ух, знову темно. Я витрачаю свій ліхтарик намарно.
Ну і де ти є? О, знайшли тебе. Псикає він мені. Так, що ж, ми включили. Можемо, можемо швиденько проходити так. Ладно, в ліхтарик ще включимо. Де ось ці двері наші? Ось там вони, ось там вони. шістдесят друга. Ой, а що це? Це що, мені хрест потрібно брати чи ні? Може, може це летить раш? Щось незрозуміло, якщо чесно. Чому воно так замигало все? Наче раша немає, все нормально. Наче немає раша. Окей, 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 окей. Так, тут немає обманки? Немає обманки? Ні, наче немає. Все, погнали. У нас шістдесят третя кімната. Ну, йдемо, я скажу. Ой-ой-ой, що, що це було? Що я зловив? Що я зловив? Хух, як мені, напевно, повезло, що в мене був хрест. Хух, а де я? А куди мене телепортувало? Щось взагалі не зрозуміло. Максимально незрозуміло. Ну, мені здається, мені дуже пощастило, що він у мене був. Якщо ви знаєте, будь ласка, що це, напишіть в коментарі, тому що я взагалі в перший раз бачу такого монстра, і я не знаю, що це. А що це? А у мене немає ключа, жаль, що я не купив той ключ. В принципі, я міг його купити. Я не знаю, що там би було. Ну, можливо, щось прикольне би було. Так, погнали. Що у нас далі? Що у нас далі? Нам би ліхтарик новий не, не завадив, скажімо так. Він би нам дуже не завадив. Так, тут монетки. Що ж, погнали. шістдесят сьома кімната. Ну, в принципі, так і до сотні недалеко. Так і до сотні недалеко. Ліхтарик. Так, немає обманочки? Ні, немає. Все нормально. Можемо виключати. О, раш, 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 раш. Так, де цей раш? Давай швиденько. Раш пролітає. Пролітає раш. Так, куди ти пролетів? Десь туди, да? Ти пролетів десь сюди. Так, яка у нас кімната? Обманки немає. сімдесята. сімдесята кімната. сімдесят перша. Ну, easy, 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 easy. Хоча це я говорю. Що, знов раш? А ну, чекаємо. Ну, раш, якщо ти є, появись. Ні, немає рашу, все нормально. сімдесят друга. сімдесят друга кімната, монеточки. Ой, знову, знову ловець. Хоча в мене ж є штабли є, тому все нормально. Тому все нормально. Скріч, де ти? Ох, цей скріч. Ох, цей скріч. Так, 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 так. Ключик. Потрібно знайти ключик. Так, ключ, ключ, ключ. Знайдись, знайдись. Ага, все, бачу ключ. Ну, давайте глянемо, можливо, тут щось... Ага, тут на ящику нічого немає. Ну, нічого страшного. сімдесят п'ята кімната. Так, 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 так. Обманочки немає? Ні, немає. В принципі, можемо зараз сімдесят шосту. Ну що ж, побігли. Зараз буде у нас ловець, да? Зараз у нас буде ловець. сімдесят сьома кімната. Ну що, може зразу беремо табли?
сімдесят восьма, сімдесят... Так, він може нас, нас догнати, якщо ми будемо такими темпами бігати, блін. Ого! Походу мені труба. А, ні, все нормально, все нормально, все нормально, все нормально. вісімдесят друга. Руки, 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 руки. Як я вас ненавиджу, я вас ненавиджу. Що, прийшов? Прийшов. Фух. Ну тут було на цей раз було більше якось. Більше було цих кімнат. О, фонарик, я зарядив фонарик. Більше кімнат, які потрібно було забігати. Так, ой-ой-ой. Так, не стукайте, будь ласка, не стукайте, не стукайте, не стукайте. Тому що мені дуже страшно, а ви ще й стукаєте. Так, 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 так. Ну, я зарядив трошки фонарик, і це нормально. Це класно, щоб, блін, зараз не було раша і немає де сховатись. Це буде дуже неприкольно. вісімдесят сьома кімната. вісімдесят сьома. Так, а тут є шафа десь є. Раш? Що це було? Що робити з амбушем? Що робити з амбушем? Мені потрібно сидіти було в шафі. Потрібно було не виходити. Ну що ж, мені здається, ми цього разу доволі круто попроходили. Ну, майже дійшли до святої кімнати. Якщо б на мене не напав амбуш, все було б дуже круто. Якщо ви знаєте, як проходити амбуша, напишіть в коментарі. Можливо, я просто поки що не знаю, але наступного разу, коли він попадеться, я його просто зловлю. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент. А на сьогодні у мене для вас все. До нових зустрічей.